Охорони при УМВС України Черкаської області, курятник Василь Іванович, підукової міліції, хотів би розповісти про особливості охорони майна в літній період, одним з завдань Державної служби охорони. Наряду з охороною громадського порядку, припинення та розкриття злочинів і правопорушень, основним завданням Державної служби охорони є захист майна громадян від злочинних посягань, різних форм власності, як приватної, державної, і всіх інших. Особливості хотів би зупинитися на актуальності охорони помешкань громадян в літній період, в період відпочинку. Як правило, Період відпустків починається з настанням теплих днів, і громадяни шукають при будь-якій нагоді, як виїхати на відпочинок, як виїхати поновити свої сили, десь зазвичай це природа і так далі. Домірки залишаються на деякий час не захищені. Цим користаються, безумовно, злочинці, і щоб вберегти. Недоторканість свого житла, збереження свого майна, Державна служба охорони пропонує послуги охорони майна різних форм власності, в тому числі помешкань громадян, за допомогою пультів централізованого спосередження з виїздами озброєних груп затримання. В разі надходження сигналу тривоги на пульт централізованої охорони працівники озброєні, підготовлені працівники міліції в заліченні хвилини прибувають на об'єкт чи квартиру, проводять дії щодо блокування і затримання злочинців. Зараз безліч безумовно технічних засобів укріплення, майна помешкань, двері, замки. Грати і так далі. Но, як правило, вони не стають перешкодою для злочинця. Злочинець, якщо має намір, він прикладає всіх зусиль, аби до цього помешкання потрапити. Тільки робота, тільки співпраця з Державної служби охорони можуть забезпечити житло від злочинного писання. Державна служба охорони пропонує наряду з послугами централізованої охорони об'єктів за допомогою. Груп озброєних з утримання наших працівників. Пропонуємо послуги по супроводу валютних цінностей, грошових коштів, коштів і так далі, фізичної охорони майна. Це більше стосується підприємств, організацій, різних форм власності. Також пропонуємо. Пропонуємо також послуги фізичної охорони або охорони фізичних осіб. У нас є відповідним чином підготовлені фахівці, які якісно, професійно надають і такі послуги. Що стосується особливостей охорони за допомогою пультів централізованого спостереження в літній період, хочу нагадати про існування. Такої програми, як термінова охорона, яку ми, яку ми успішно запровадили ще минулого року і продовжуємо над нею працювати. Що передбачає ця програма термінова охорона? Термінова охорона це встановлення засобів охоронної сигналізації в домоволодінні чи в офісі, квартирі чи в будь-якому приміщенні за лічені хвилини. До 30 хвилин працівники Державної служби охорони приїхали у разі від'їзду господарів чи відповідальних осіб. За межі на протязі 300 гривень встановлюємо всі засоби охоронної сигналізації, здаємо на пульт, по приїзду гарантує безумовну безпеку, несемо за цей матеріальну, в тому числі відповідальність. По приїзду замовник або продовжує з нами відносини, такі, да, відношення, або припиняє їх це в залежності від його. Однокімнатна квартира у нас. Коштує в місяць абонплата десь від 75 гривень. Все ж від місця розташування, домоволодіння, від технічної укріпленності і так далі. Саме обладнання засобів охоронної сигналізації десь коштує від 2 тисяч гривень. Хочу ще для громадян нашого міста нагадати і Повторюємо Потре це, що в громадських місцях на території області встановлено більше 200 кнопок виклику тривожної, тривожної сигналізації до термінового виклику міліції. Вони відповідним чином обладнані такими наклейками ці місця, де кожен громадянин нашого міста в разі потреби може звернутися. Звернутися в місце розташування цієї наклейки, підійти і нажати тривожну кнопку до термінового окрепові. І так само декілька хвилин наряди групи, наряди груп затримання ДСО приїжджають і надають допомогу. Зверніть увагу, будь ласка, якщо буде потреба і ви бачите таку наклейку, треба звертатися, і міліція в найкоротший, найкоротший термін прибуває і надасть нам необхідну допомогу. Так, що ще можемо додати? В принципі, так, в двох словах ми окреслили те, що ми хотіли, так? В двох словах, якщо цікавить щось може конкретне, будь ласка, водящий питання. розтинки mm -hmm. цікаві. Монтаж обладнання від двох тисяч це мають на увазі квартири для приватних, а юридичні Юридичні особи, от юридичні особи засоби охоронного призначення не діляться над собою. Для приватних чи для юридичних осіб і так далі. Це, вони мають однакову вартість. Якщо це однокімнатна квартира, то це там, лише прибор, датчики, які блокують датчики руху, розбиття скла і так. далі. Теж вони встановлюються, визначаються фахівцем наших їх кількість, необхідно скільки їх встановити. І в залежності від поверху, це, це питання користуємося. У разі, надху... у разі, як виявив громадянин, бажання, бажання встановити охорону в своєму домолодічому офісі, у нас існує всеукраїнський інформаційний центр, який приймає заявки на охорону і в зручний час. Для замовника наші фахівці виїжджають, проводять обстеження і так само в зручний час проводить монтаж цих засобів охорони технологічні. Телефони кол-центру 0800 502 220 або 0800-211 30. Також телефони безпосередньо наших менеджерів, які займаються безпосередньо цим питанням. 63 34 06 і 63 26 10. Розташоване наше управління за адресою міста Черкаси, вулиця Хоменка, три, дрободи. В зв'язку з такою спорт політичною ситуацією в країні, в цьому році збільшилась кількість людей, які замовляють послуги? Безумовно. В зв'язку з політичною ситуацією, яку ми спостерігаємо на жаль на сьогоднішній день, кількість замовників охоронних послуг збільшилася суттєво. Люди Хвилюється збереження свого майна, хвилюється за збереження майна своїх підприємств, організацій так далі. Стосовно, знову ж до цим повертаючись, мова йшла про стаціонарне встановлення стаціонарного обладнання, а от якщо про термінову послугу йде мова, то це в так, такій ситуації ми, ми визначаємо дуже від тривалості охорони, від часу тривалості охорони обладнання в такій. В такому випадку взагалі не оплачується. Воно надається нам для здійснення охорони на певний період. Просто це для нас актуально, тому цікаво, від якої суми відштовхуватись Черкаща. Це може якась бути За добу, за добу. Це може бути, так. Я думаю, що за добу це може бути десь близько 100 гривень, грубо говоря. Це з нашим обладнанням, якщо людина на три доби, на п'ять поїхала. Там вже будемо коригувати його в залежності від терміну користування нашої нас. Як правило, кількість крадіжок збільшується в літній період. Зараз близько 100 квартирних крадіжок були скоєні вже на сьогоднішній день, спочатку року. Порівняно з минулим, вони в принципі десь на певному рівні вони тримаються. При всіх наших роз'ясненнях, при всій цій ситуації, яку ми спостерігаємо, не всі громадяни. Реагують, покладаючись на замки надійні чи на надійні двері, або так на випадок просто. І, на жаль, деякі випадки просто закінчуються про них. Хочу зауважити, що жодна з помешкань громадян, жодний об'єкт.